В мене таке питання. В цілому я проходила, здається, Wonder Money третій, там, ACI, і в цілому я взагалі з кармою вже років 5. Був такий період в житті, коли рік, півтора роки тому, коротше, я зрозуміла, що Всесвіт мені дав копняка і сказав, нарешті, випльовуйся з найму, ти ніколи, коротше, не вирішиш сама, тому я тебе звільняю в один день з обох робіт. Я така пораділа, така думаю, ну все, настав той самий час піти за покликом серця. 3 роки шукала своє саме покликання по життю, коротше, через практики, медитації, навчання, психологію. Знайшла, і тут же мене через місяць звільняють. Я така, ну все, це точно знак, мені потрібно йти працювати на себе. Я готова, коротше. І я пішла працювати на себе, я маркетолог вже 9 років в цілому, і плюс наставниця якраз по розвитку там блогу своїх втілення дій. Я людина, котра завжди діє. І я пішла працювати на себе. Спочатку, в цілому, якби я розуміла, що там якийсь час, там людину там безкоштовно, кейси туди-сюди. Були люди, вцікавилися, але прийшов момент, я накармала завдяки там другий собі проєкт, котрий мене півроку ще годував, наприклад. Але наставництво навіть за рік, скільки би я не вкладала зусиль, грошей на просування, шукала нові методи там просування, проходила всі...
Як тебе звати?
Катя.
Катя. Я тобі скажу твоє питання.
І питання в тому, а чому? Ну, типу,
Ти не любиш людей. Хочеш бути просто класною. В этом проблема. Ти класна, і це класно бути класною, але це доволі холодна енергія. Магніт, щоб бути магнітом, треба, ну, це любов в серці. І тобі треба, ну, полюбити людей, прям працювати з цим, любити клієнтів. Ну, от якби тобі треба туди сенс. А скільки в тебе ACI?
перше, третє тільки, мені здається.
Угу. А давно останній курс давала?
Я в Варшаву приїздила якраз на останній.
На третій, да?
Та, на третє фізично, на 2 останні дні ми приїздили парою.
Угу. Угу. Ну, я би, якщо ти питаєш, я би пішла туди.
Угу.
Ну, я думаю, ти це відчуваєш.
В цілому зараз я взагалі взяла перерву від ведення людей. Я зрозуміла, що мені не вистачало безпеки вже, і я розуміла, що я не можу нічого віддавати, тому що в мене вже не той стан. По-перше, я запускала саме на стані іншому взагалі, я взяла перерву в місяць, пішла взагалі в повний sabbatical.
Поставила навіть останню клієнтку там на паузу з СММ, і я виходила вже з іншого стану, взагалі запускала саме там груповий продукт. Місяць прям мені хотілося ділитися, мені хотілося все. Тобто прям дійсно з іншого стану, тому що я розуміла, що ну, той стан не ок, і я пішла працювати зі своїм станом в першу чергу, щоб з нестачі, що я хочу щось отримати, а з того, що я хочу щось чимось ділитись.
Угу.
І коли я зрозуміла, що ну, зараз все, вже нема чим, я повернулася до найму за останні 4 місяці. Ну і зараз стан дійсно не той, що треба, тому що, ну, по-перше, я в цілому на антидепресантах, <laughs> якби, і дякую, що вже маю свій стан хоч якось на десь там на 40% від того, що зазвичай зі мною відчувається.
Слухай, це все класно. Але я хочу сказати тобі і всім, по-перше, давайте приберемо ідею, що ви завжди маєте бути в охеренному стані. Так не буде. Перше, це хочу сказати. І ви не маєте чекати, якщо ви любите людей, то ви не будете чекати охеренного стану. Тому що поки ви людина, у вас будуть різні стани. В мене також. І коли мені хірово, я йду і робити свою роботу. Не заради грошей, а заради того, щоб допомогти людям, які мене чекають. Це перша ідея. Я завжди говорю, як важливий стан. І це дуже пов'язано з грошима. Але, ребята, ще раз, якщо ви хочете служити людям, ви маєте розуміти, що вам не буде завжди охеренно. І ви маєте навчитися, ну, не просто як жертва виходити в цей момент, а знаходити сили, любов. І якщо ви будете розвивати любов до людей, то у вас будуть моменти, коли у вас будуть такі стани, які ви ще ніколи не відчували. Дуже потужні. Але при цьому, я вам кажу, я 3 тижні, мені було дуже погано. Хто це помітив? Це не те, що я обманювала когось, ні. Я маю на увазі, що я робила свою діяльність. І так, іноді головна свята робота – це прийти і привести себе в ресурс. Але іноді це, ребят, не про ресурс. Ну, а про те, що в тебе може бути якісь відчищення. Ну, всяке буває. Ви розумієте, про що я? Тому, будь ласка, давайте приберемо ідею якусь оцю, що я маю бути завжди богинею, от це все. Ну так не буде, поки ви люди. Ми працюємо над станом, але ми маємо знати, що у нас різна карма ще буде підійматися. Тому нам треба навчитися, як, ну, служити людям, любити, робити свою роботу, яку ви робите, в різних станах, з глибинним сенсом.
Угу.
Тому один з моїх меседжів тобі також, що Спробуй, взагалі спробуй, коли тобі погано, навпаки, ну, думати, що я можу зробити для людей.
Я так і почала робити після цього.
Угу.
Я зрозуміла, що я не хочу чекати ніякого стану, що я, ну, в цілому я можу бути корисною в будь-якому стані для людей.
Угу.
І я почала виходити до людей, да, наскільки я можу, да, скільки в мене є там сил, і допомагати там безкоштовними консультаціями наразі для того, щоб поділитися в цілому тим, що я можу дати, з урахуванням того, щоб, ну, якби ось цей момент балансу і між жертвою, да, щоб не закатити себе там повністю в якийсь...
Угу. Скажи, а що для тебе це, ну, чому для тебе це важливо, те, що ти робиш? Ну, який в тебе там, да, який це сенс?
Який сенс для мене це? В тому, що мені дуже хочеться, щоб кожна людина в цьому світі жила те життя, котре вона хоче дійсно, про яке вона мріє.
Угу.
І мені хочеться, я бачу причинно-наслідкові зв'язки дуже сильно, оці схеми, паттерни, чому людина не йде кудись, куди вона хоче.
Угу.
І мені хочеться допомагати, щоб, ну, люди не страждали в цьому житті, не жили через там страхи щось зробити, все своє інше життя, ось цьому, ну, горі, коротше, між розривом, як я хочу і як я маю.
Угу.
Я хочу його скоротити, наскільки я це можу зробити.
Угу. Угу. Ну, я думаю, тобі треба ще йти глибше. І в тебе буде що ще глибше ти будеш викладати, і щось буде ще глибше.
Глибше в навчання чи...
Да.
Угу.
Да. Ну, я б тобі теж сказала йти ще глибше.
Чи є якась практика, котра допомагає саме в ось цей, ну, не знаю, не в стан навіть, а є багато практик, да, і в карма грошах, і в ACI, да, наприклад, і медитація радості, і медитація там, і кімнати, і тому подібне, да, наприклад. І я розумію, що це працює все в комплексі, в цілому, да, і наше мислення, з котрим ми живемо, і наші дії, і в цілому наші реакції по все ментальні картинки. Но ось ця думка, що полюбити людей, да, я ж розумію, що це ж воно з мене, я ж їх, ну, не так якби бачу наразі з моїх картинок, да? Як перезасіяти цей момент? Бо зараз для мене це просто такий, як? <laughs>
Ну, це класне питання. Перше, ти можеш послухати, до речі, на Карма-шоу я давала 4 кроки і прям розжовувала їх на останнє. Ти не слухала останній карму?
Ні, не була, не дивилася.
От у нього доступ ще кілька днів. Послухайте там всі, що я розказую там простою мовою для людей, які вперше реально чують про те, як розвивати любов. Дуже простою мовою для людей, які не вивчають ACI. І там дуже буде багато для тебе відповідей, як можна її розвивати. Тобто там я прямо даю 4 кроки, як різними способами можна до цієї любові під'їхати.
Угу.
Тому ти послухай, це буде, ну, я вважаю, що це дуже мощно, потужно. І я думаю, що, ну, конкретно тобі, взагалі для того, щоб розвивати любов до людей, перше, треба зрозуміти, навіщо це тобі потрібно.
А це піти глибше в свій сенс.
А це, да, тому що, ну що таке розвивати любов? Ну нахріна воно потрібно реально? Ну що? Ну що це таке? Тільки коли ти торкаєшся, ну я не знаю, я в своєму житті, ну тільки коли я, ну, глибинно почала вивчати курси по духовній еволюції, для мене взагалі розвиток любові, той рівень любові, який мені зараз доступний, я не кажу, що я його постійно відчуваю. Ще раз, мене затьмарює, я не завжди відчуваю. Но для мене один, мабуть, із таких головних, ну, найпотужніших, не знаю, люди, мабуть, наркотики вживають для цього. Там, не знаю, щось вони там роблять. Те, куди я можу улітати, це коли я думаю про те, що, ну, всі живі істоти були моїми дітьми. Я думаю про те, що вони заслуговують любові так само, як мій син. І про те, що є єдиний спосіб, як я можу їм допомогти, це досягти вищої точки духовної еволюції. І, наприклад, це тому я також іду у відпустку. І це, і коли я розвиваю, я намагаюся робити це в щоденній медитації, це частина моєї практики. І я можу сказати, що коли в мене нормальна <laughs> медитація, я не затьмарена, ну, в мене виходить. Я думаю, що люди за такими станами вживають, становляться наркоманами і шукають яких досвідів там і так далі, тому що це не людська історія. І чого я це кажу? Це не просто прикольно і кайфово. Ти починаєш відчувати себе настільки потужним, що іноді ти стоїш на сцені величезній, і ти розумієш, що ти зараз просто, ну, ти реально щось робиш зараз. Ти щось зараз робиш, і люди зараз вийдуть, і їх життя не буде таким, як було. І люди це відчувають, і вони приходять, нові люди, і кажуть, я не знаю, що ви робите, ну, але я щось відчуваю. І це не я, це любов. Ми всі насправді прийшли, щоб розвинути такий... І це тільки початок розвитку, тобто там є ще дуже багато, я абсолютно не на фіналі цієї історії. Я просто хочу сказати, що це дуже любити людей, це дуже відрізняється від того, не знаю, що я думала, як це, що я відчувала, як це любити людей там 5 років тому, 2 роки тому навіть. Тобто це дуже потужна сила, яка нам дає, ну, неймовірні речі в житті. Ось.
Дякую велике.
Дякую. Дякую тобі дуже. Дякую.